Пацієнт М народився та проживає в місті Дніпро, чоловічої статі, дві тисячі десятого року народження. До лікарні звернувся з скаргами на рани обличчя та кровотечу з них. Зі слів матері, травма отримана вдома одну годину тому, коли працював по господарству та впав на працюючу бензопилу. Самостійно викликали карету швидкої медичної допомоги та негайно доставлені до нашого закладу. Огляд у відділенні невідкладної допомоги. Загальний стан середнього ступеню тяжкості, свідомість ясна, положення активне, складений правильно, конституція нормостенічна, шкіра нормального забарвлення, дихання везикулярне, хрипів немає, живіт звичайної форми, м'який, фізіологічні відправлення не порушені. Статус локаліс, рани під пов'язками, помірно просочені кров'ю. Під пов'язками масивна рвана рана носу з переходом на скати носу справа, на інфраорбітальну область до середньої третини нижньої повіки та медіального кантусу. Рана верхньої повіки з переходом на виличну область справа. Первинно оглянуті нейрохірургом, офтальмологом, щелепно-лицевим хірургом та отоларингологом. Пацієнту проведена комп'ютерна томографія кісток лицевого черепу та головного мозка. Виявлені множинні переломи кісток лицевого черепа, а саме кісток носа, скроневої дуги, латеральної стінки орбіти справа. Ви бачите фото три де реконструкції пошкоджень кісток лицевого черепа. Встановлений діагноз: множинні травми обличчя середньої третини, відкритий перелом кісток носа, відкритий перелом вилично-орбітального комплексу справа. Пацієнт взятий до операційної в ургентному порядку. Операційна бригада складалася з лікаря-отоларинголога та щелепно-лицевого хірурга. Сплановано об'єм оперативного втручання: первинна хірургічна обробка ран, відкрита репозиція кісток носу, первинне закриття дефекту спинки носу, відкрита репозиція та металоостеосинтез виличної кістки. Інтраопераційно лікарем-отоларингологом проведено видалення вільнолежачих кісткових відламків, редресація кісток носу, шви на верхній латеральній хрящі, відновлення зони К за рахунок мобілізованого СМАС та охрястя, пошарове закриття дефектів, встановлення сплинтів, передня тампонада та дренування. Інтраопераційно щелепно-лицевим хірургом проведено видалення уламків з орбіти, встановлення Г-подібної титанової пластини з фіксацією гвинтами, встановлення гемостатичних губок в порожнини, пошарове ушивання ран. Тривалість операції дві години тридцять хвилин.
Лікування в стаціонарі. Цефазолін по одному граму два рази на добу внутрішньовенно десять діб, парацетамол по тисячі міліграмів три рази на добу внутрішньовенно три дні, щоденні перев'язки, змочування передньої тампонади розчинами антисептиків, обробка швів розчином десятивідсоткового бетадину, зміна передньої тампонади через кожні три доби, зняття швів на десяту добу, проведено в стаціонарі десять днів. Перша третя доба після оперативного втручання. Шоста доба та десята доба лікування – це день виписки, шви зняті, видалення передня тампонада та сплинти. десять місяців після виписки. Віддалених посттравматичних післяопераційних деформацій немає в області вилично-орбітального комплексу, зовнішнього носу та повік. Носове дихання вільне. Питання до обговорення. Чи може бути виконане оперативне втручання при відсутності щелепно-лицевого хірурга? Чи можна проводити такому пацієнту ем ер те-дослідження і наскільки значимі артефакти будуть при ка те-дослідженні? Які терміни спостереження таких пацієнтів з приводу вторинних деформацій?
Шановні колеги, актуальність травматичних ушкоджень, особливо в наш період, має велику актуальність. І незважаючи на те, що це побутова травма, ми можемо з такою травмою зіткнутися і в реальному нашому житті в сьогоднішніх військових умовах. І от, Ігор Володимирович, я знаю, що цей клінічний випадок із вашої клініки, тому вам, я вам дякую за таке професійне відношення. Але м, я би хотів задати запитання в термінах. Ми всі знаємо, що ну, чим раніше, тим краще. А от все-таки в які терміни найкраще проводити от первинну хірургічну обробку таких ран?
Ось саме цю рану ми проводили в той же день при надходженні після дообстеження. Але, звичайно, є різні варіанти. Є, е, якщо рана брудна, якщо є загоєння рани, то це можна проводити відсрочено, так би мовити. Але е, більшість ран ми закриваємо в той самий день після дообстеження, після проведення. Ну, тут комп'ютерна томографія була проведена, якщо це залежить від обсягу травми. І тут обов'язково потрібен огляд нейрохірурга, тому що травма голови досить велика, і е, нейрохірурги також потребують комп'ютерної томографії для визначення своєї патології. Тому я вважаю, що тут однозначно була правильна тактика до обстеження, і е, тактика ушивання в цей же день на, на момент надходження до клініки.
Ну, в принципі, це абсолютно правильний підхід, тому що тканини васкуляризовані, багато васкуляризовані, і тому, скажімо, первинна хірургічна обробка з первинними швами у даного пацієнта, вона абсолютно адекватна. Друге запитання я би хотів вам задати. Ми бачимо тут, скажімо, імплант для відновлення цілісності кісток, і наскільки обґрунтовано при відкритій рані, вона ж, ми знаємо, вона бактеріально забруднена, оскільки це побутова травма і так далі, наскільки обґрунтовано використання отак одномоментно імплантів для відновлення цілісності кісткового скелету?
Теж, теж до мене?
Ну так, звісно, до вас.
А, в нас в клініці є щелепно-лицеві хірурги, і вони забирають на себе переважну більшість остеосинтезу. Хоча я хочу е, зауважити, що в даному випадку це все може робити і лор-лікар окремо е, без щелепно-лицевого хірурга, якщо є е, ну, інструменти, е, якщо є ці, ці пластини, то нема ніякого, ніякої проблеми. А, в нас вони це роблять, якщо рана не дуже забруднена, вони це роблять одномоментно. Те ж саме, як приведення рани. Тобто, якщо вона брудна, звичайно, ми не ушиваємо, відчищаємо і потім е, ушиваємо. Якщо нема е, ну, явного запалення рани, якщо там нема якихось флегмон, флегмон або там ще чогось, то вони роблять це одномоментно також в день надходження. Але, знову ж таки, вставляють обов'язково дренажі, обов'язково роблять первичну хірургічну обробку, очищення рани, промивання і підготовку.
Зрозуміло. Ну, ви знаєте, у нас зараз є чудова книжка американських авторів, яка називається «Військова хірургія», і там великий розділ ураження саме голови, оскільки в сьогоднішніх умовах бойових дій ураження голови – це найбільш типове ураження військове. І ті самі принципи представлені і в цій книжці «Військовій хірургії». Тобто навіть при військовій травмі вона отримана в польових умовах і так далі. І вона, звісно, забруднена, тому що військові в окопах, там є, ну, земля і так далі.
Але особливості кровопостачання, васкуляризації тканин голови дозволяють робити ось таке первинне використання, по-перше, накладання первинних швів на шкіру, і друге, використання ось цих імплантуємих пристроїв для відновлення цілісності кісткового скелету. І тут я вам дуже дякую за такий досвід, який ви сьогодні показали. Він дуже, дуже потрібний в наших сьогоднішніх умовах, тому що всі наші лікарі, ну, ми мало можемо прогнозувати, з чим ми зіткнемося завтра. Тому я вам дуже дякую за такий чудовий е, клінічний випадок і абсолютно правильний підхід. Е, єдине, що я би хотів, напевно, сказати, що, на жаль, у нас не у всіх е, місцях е, ми володіємо е, ну, можливостями первинної, первинного металоостеосинтезу, і досить часто ми залишаємо, ну, особисто я мав такі випадки, коли в мене не було чим, скажімо, проводити металоостеосинтез, і я, ну, просто проводив репозицію, там якось це все, ну, заживало, загоювалось без, без кісткових ось оцих імплантаційних систем. І ось цей досвід первинного такого використання цих речей, він дуже цінний для нашої країни. Іванна Василівна, можливо, ви щось хочете прокоментувати?
Прокоментувати ні. Дуже дякую Максиму Сергійовичу за такий цікавий для наших колег клінічний кейс, тому що ми прекрасно розуміємо, що навіть в умовах війни далеко не всі отоларингологи стикаються з військовою травмою, а тут ще є і особливість того, що це дитина. Я розумію, що це не військова травма, але просто ми зараз дуже актуально і ми стикаємося і через війну також. Хотіла вас спитати щодо такого терміну, який у вас був застосований в презентації, мобілізований СМАС. От для наших колег поясніть, будь ласка, що саме приховано за цією абревіатурою?
Це комплекс м'яких тканин, який покриває і кістку, і покриває хрящову основу носу. І за рахунок нашого СМАС, цього комплексу м'яких тканин, ми в деякій мірі можемо корелювати дефекти на спинці носу і закривати якісь нерівності. Через те, як бракувало деякого матеріалу, було прийнято рішення за рахунок таких охрясних і окісних клаптів разом з м'якими тканинами це все позакривати первинно.
Дуже, дуже дякую.
Дуже дякую. От поняття СМАС зараз доволі широко популяризується в косметичній хірургії. Так, от, і тут це фактично ми маємо справу із первинною пластикою, тобто це по великому рахунку косметична операція, оскільки результат уже після лікування він показує, що абсолютно повне відновлення косметичної функції обличчя. І це дуже, дуже важливий такий аспект. Максим, можливо, ви хотіли би задати якісь запитання експертам стосовно вашого випадку, можливо, ще щось хотіли би з'ясувати?
Він там ставив цікаве запитання стосовно комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної томографії після встановлення саме титанових пластин. Ми знаємо, що метал на комп'ютерній томографії дає артефакти, і у цього пацієнта буде частково не просвічувати частково орбіта, так би мовити, буде темна, те, затемнення цієї ділянки. І це обов'язково треба розмовляти про це з рентгенологами, вони можуть там трошки коригувати ці, викладувати положення, це робити. І те ж саме стосується М Р Т. Обов'язково треба а, спілкуватись з рентгенологами, тому що я, я думаю, що М Р Т трьохтеслове може дати якісь нюанси при цьому всьому. <clears throat> Ну, це моя думка.
Ні, звісно, це накладає певні вимоги до проведення цього дослідження, але наші колеги-радіологи вміють це врахувати, вони вибирають інші проекції і, в принципі, задачу діагностики якихось процесів, скажімо, в очниці, в порожнині черепа і так далі, вони абсолютно виконують. Так що це не є обмеженням для проведення цього методу.
Максим Сергійович, не використовувалась контрольна комп'ютерна томографія пацієнту цьому?
Е, В даному випадку контрольна комп'ютерна томографія не використовувалася, е, використовувались тільки е, рентгенологічні обстеження методи, це бокові і прямі проекції. Е, Вони були більше направлені на е, моменти по постановці титанової пластини. Це більше було доречно е, щелепно-лицевим хірургам, е, а комп'ютерна томографія не було в неї потреби, так як у пацієнта не розвинулися ніякі е, ускладнення, і ми не, не, не ма- не мали в цьому необхідності.
Я з вами повністю погоджуюсь, Максим, тому що використання таких методів повинно мати якусь мету. А ефективність ми бачимо при огляді пацієнта. І от я вам хочу подякувати, що ви досягнули, ну, максимально можливої ефективності, оскільки повністю відновлена цілісність тканин, і м'яких тканин, і кісткових тканин, збережена конфігурація структур обличчя, Чудовий, абсолютно непроблемний косметично рубець післяопераційний. Так що ваше мистецтво показало, ну, найвищий рівень. Я вам дуже дякую за це.
Ну, можна запитання?
Звісно, Сергій Михайлович.
Рік тому вийшов е, протокол лікування травм середньої зони обличчя. Він е, призначений саме до щелепно-лицевих хірургів. Там про лор майже слова не згадується. Тому честь, що отоларингологи взяли на себе такий випадок, бо я ще раз нагадую, що за протоколом це робота щелепно-лицевих хірургів. Але я хотів дати запитання щодо вакцинувати щодо правця. Проводились ли чи якісь дії, але зараз що роблять? Або сиворотку, або на токсин потрібно вводити, або взагалі нічого не роблять.
Е, у нас в лікарні е, з приводу цього е, консультує е, лікар-травматолог, який е, і являється лікарем-рабіологом по чергуванню. І всі такі травми, вони е, оглядаються е, у нас на травмпункті. Якщо пацієнт потребує введення вакцини або сиворотки, то він отримує у нас е, це на приймальному відділенні, відділення невідкладної медичної допомоги. Пацієнт був проконсультований, е, звичайно, е, лікарем-рабіологом, і показів до того, щоб проводити, не було.
А столбняк? Це столбняк?
Е,
Як по-українськи столбняк?
Правець.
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 Ну я так і питаю, що не вводиться при таких травмах щодо правця ніяких вакцин? Я думаю,
Ну, це вирішується лікарем, е, лікарем-рабіологом. Лор-лікар це не вирішує. У нас є лікарі, які, які можуть за це відповідати.
странно. Ну, може, щось міняється в цьому житті.
За, взагалі будь-яка травма має бути, е, ми маємо думати про правець, звичайно, ми маємо вводити вакцину при правцях, при брудних травмах, при, якщо вони металевими предметами там пошкодження, то абсолютно слушне зауваження від Сергія Михайловича.
То єдине, напевно, не вакцина, а сиворотка вводиться.
Ну, сиворотка.
Так.
Сергій Михайлович, уже, слава Богу, минають ті часи, коли ми з вами відповідали за все. <laughs> Зараз, зараз уже в лікарнях є, є фахівці, які відповідають за, за певну сферу своєї діяльності.
Так, так.
Тому сьогодні, сьогодні, напевно, простіше працювати, як той час, коли ми з вами разом починали свою трудову діяльність у районних лікарнях. Хоча зараз, скажімо, районна лікарня залишається в тому самому стані, і ваше запитання цілком слушне, і я його абсолютно підтримую. Дуже вам дякую за такий нестандартний погляд на речі.
Ну що ж, шановні колеги, я думаю, що ми детально обговорили ось цей клінічний кейс. Я хочу привітати Максима як лікуючого лікаря із успіхом, таким дуже серйозним успіхом у лікуванні. Це велике задоволення бачити після такої тяжкої травми абсолютно реабілітованого пацієнта. Я вам дуже за це дякую.
Велике вам також дякую за наше обговорення. Зауваження від Сергія Михайловича буде прийнято і, можливо, цьому буде додано набагато більше уваги, чим було приділено саме в цьому випадку. Велике вам дякую.